Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Allora, por favore, добрий день. А я баранячу ніжку мариную. Вона так і називається. З тої ноги встав.
Привіт, па.
Привіт.
Мене проти ніжок.
Супер. Маринка, а що ти так захопливо записуєш? Мій рецепт? Так я ж тобі його ще не розповів. <laughs>
Добрий день.
Добрий день. Що?
Багато роботи.
А. Слухай, вони з тими планшетами скоро забудуть, як дихати, поки об стіну не розіб'ються.
Та, ну, а мама де?
В Мілані петрушку вибирає. Та на кухні де ж ще? Намагається запихнути баранячу ніжку в духовку. Бо там якийсь новий рецепт. Вже що стільки цією ніжкою не робили, хіба шамана з бубном не було?
Соль!
Блін, ти не просто дзвонив моїй подрузі, ти уламував її допомогти тобі помиритися зі мною.
Соля, я дзвонив твоїй подрузі, щоб вона допомогла мені помиритися з
Блін!
О, дядь Міша.
Да, привіт.
Класний фартух.
Дякую. Я так бачу, що у вас все стабільно погано, так?
Ну, да. Все, я пішов.
Давай.
Двері!
Це ще хто? Що, хтось з вікна випав? Всі ж зайшли. О!
Привіт, куме.
Привіт! Користуйся.
Дякую.
Слухай, може, все-таки залишишся на баранячу ніжку?
Я якщо того унітазу не промонтую, моя мене за мізинець до сосни підвісить.
Боже, яка жорстока.
Кумчику, привіт.
Привіт.
Міша, пока.
Пока. А, стривай, куди ти так намарафетилась?
На роботу терміново викликали, там якийсь форс-мажор не може без мене справитися. А ти пильнуй за ногою. О, кума, що це у вас?
Де?
Оп, до побачення, кумі, привіт.
Да, дякую. В тебе зброя є?
Тобі наш.
То тобі. Таку красуню треба на сигналізацію поставити, бо вкрадуть із закладу разом з її апетитними булками, якщо ти розумієш, про які я булки.
Розумію, розумію. Куме, йди в сраку. Нащо ти мені ці мислі в голову суєш? Я довіряю дружині.
О, Соло, я тобі хочу все пояснити.
Боже, поясни мені краще, де я так нагрішила, що ми з тобою зустрілися.
Ну, я серйозно, послухай. Просто мені здалося, що ми останнім часом почали з тобою якось зближуватись.
Так ти сам кажеш, що тобі здалося. Руслан, вставай! Рус? Руся? Руся? Руся, вставай! Ні-ні-ні-ні-ні, ні, о Боже, Боже, допоможіть хто-небудь! Тарас!
У мене якось друг навернувся, хребет зламав. Зараз на візку.
А, дякую, братик, ти дуже класно вмієш підтримати.
Ні, я сподіваюсь, з Русиком все нормально. Давай от сюди. Отак от.
О, Боже.
Тихо. Ніжку, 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 ніжку. Отак от. Отак от, друг. До речі, теж свідомість втратив. Потім стогнав. Отак от. Потім взагалі скручувався.
О, Боже.
А потім ледь говорив. Та отак уже!
О, Боже.
І в одну точку дивився. Все, давай, з Богом тобі.
Ти Тарас, куди? Куди, Тарас? О, Боже, я скалічила людину. Ой, ой, вибач, вибач. Боже.
Кіця. Сонечко, ти знаєш, як нам шкодять планшети і телефони?
Та ти не бачиш, я зайнята.
Послухай мене, будь ласка. Ці гаджети, вони руйнують психіку дітей і відривають від реальності. З часом ти перестанеш взагалі розуміти, де гра, а де реальне життя.
Тебе бабуся вкусила? Та ж сам заліпаєш.
Окей. <laughs> А давай пограємо в таку гру. Ти не користуєшся гаджетами, і я не користуюся.
А в чому прикол, що можна виграти?
О, молодець. Дивись, за кожну хвилину без користування гаджетом ми будемо заробляти 1 гривню. Якщо ти береш гаджет, ти платиш штраф 10 гривень за хвилину.
Ок. Але мама буде суддею і слідкувати, щоб ти не шахраював.
Ой, Златочка, мама не може, у неї контент потрібно робити.
Це ж було очевидно.
А хоча окей. Подивимось, хто з вас перший на стелю полізе.
Мені нудно.
О, а пішли пограємося у дворі.
Та, ну все добре.
Міша, Міша, ти що тут робиш? І що за зачіска, конспіратор?
Ну, от чого ти так на роботу намарафетилась? Щоб красивий кабелюга твої булки вкрав, якщо ти, звичайно, розумієш, про які булки я кажу.
Я зрозуміла, звичайно, зрозуміла, тільки я не зрозуміла, з чого ти це взяв.
Я що, не бачив, як отой свої перепелині подкачував?
Міша.
Та ще й телефонами обмінялись.
Та це представник компанії, яка кавою займається, і вони хочуть з нами співпрацювати. Ой. Ну, що ти наробив? Ну, от що ти наробив? Так, давай я тут все приберу, а ти йди додому.
Чого це ти мене відправляєш? Я без тебе нікуди не піду.
Міша, іди додому.
А мені, будь ласка, каву і круасан. Якщо відмовите, напишу в книгу скарг.
І навіщо ти це робиш?
Гарна буде репутація. Тиждень на роботі і одразу скарга. М?
Каву і круасан, так?
Так, будь ласка.
Un momento, per favore.
Gracias.
Prego.
Ну, може, в травмпункт поїдемо або швидку викличемо.
Та ні, не треба, мене вже починає трохи відпускати.
Добре.
Фух. А. От якби ти, ну, зробила мені, наприклад,
Що?
масаж.
Масаж?
Так, масаж, ну, щоб мене вже остаточно відпустило. А? Фух.
Ну, якщо це спрацює, добре. Давай.
Нормально, продовжуй. Супер.
А, добре.
Ага.
Зараз я.
О. О. А. О. Прям починає попускати. Ух ти. Прям вообще відпускає. Ого.
В тебе все нормально?
А? В мене так. Ти, мабуть, просто мені якийсь нерв заділа там.
Нерв?
Язиково-слиновий. О.
Язиково-слиновий нерв.
Ну так. Але мене, ну, прям уже попустило. Дякую тобі.
Ну, якщо ти більше не вмираєш, то я тоді піду.
О. Дякую, що побула зі мною.
Будь ласка. Куди тебе тягне?
Дякую, що побула, дякую, що рятувала.
Та ну. Я піду покличу Тараса.
Ага. Фух.
Тарас, я його не знайшла. А він десь, певно, з Ладкою поїхав. Ти мені вибач, я випадково набрала тебе в кишені. Я зараз в аптеку зганяю за мазю. А ти тримайся, добре?
Добре.
Угу.
Фух.
Della passerella, la vita è tanto bella.
Ай!
Раз, два, три.
La vita è tanto bella, solo vicino a te.
Швидше, конячка, швидше.
Сонечко.
Maccheroni, peperoni, sugo e baccalà.
Чуєш, а давай пограємо в ще більш прикольнішу гру. В мовчанку. Давай будемо сидіти один навпроти одного і мовчати. Прикольно? А хто скаже перше слово, той буде виконувати бажання іншого. Прикольно? Давай!
Ваша кава на кокосовому.
Господи, звідки вас стільки? Що, у вас роботи нема чи що?
Добрий день.
Каву та сінабон, будь ласка.
Сінабон. Сінабон.
Добрий день. Порка млекова фанкула, ви що, знущаєтесь?
Добрий день.
Два еспресо, один латте.
Вам з собою тут?
З собою.
А, зараз. Будь ласочка.
Дякую вам.
Ну що ви, ну що, під ноги не дивитесь, чи що? А, альо, я зрозумів, ви дивитесь на булки заміжніх жінок. Розумію, так.
Перепрошую, що?
Це я перепрошую, вибачте. Присядьте, будь ласочка, я зараз перероблю замовлення за рахунок закладу. І покладу вам макарончик, макарончик. Що ти мені тут влаштовуєш, а?
Ірочка, я бачив, як він дивився на твої булочки і облизувався.
Ну що ти талдичиш, як той баран уперся з цими булочками? До речі, про барана. Ти мав би бути дома і дивитися за баранячою ногою.
А, так, там все нормально. Я Тараса попросив стежити за ним.
Кого?
Тараса?
Ти знайшов кого просити. Так, іди негайно додому стежити за Тарасом, який стежить за бараном, якщо ти розумієш, про що я.
Два еспресо, один лате.
Рус, уявляєш? Я вже хотіла купувати тобі мазь в аптеці, але я розповіла фармацевту твої симптоми, і він сказав, що треба терміново викликати лікаря. Тому от.
У вас всі ознаки дуже серйозної проблеми.
Так.
Дозвольте, я вас огляну.
Що?
Давайте. Давай, все буде добре. Не переживай. Все буде добре. Так.
Тільки не рухайтесь.
Я з тобою. Давай.
Щось відчуваєте?
Я відчуваю гетеросексуальний дискомфорт, от що я відчуваю.
Боже, лікарю, він взагалі не відчуває ніг.
Зрозуміло. Щось відчуваєте?
Ні.
Угу, ясно. А так?
Нічого.
Угу. Добре.
Боже, боже, все буде добре, не переживай.
Так, щось відчуваєте?
Нічого.
Угу. А так?
Ай.
Нічого не відчуваю.
Угу. А тут щось відчуваєте?
Нічого не відчуваю.
Ага. А чого ж ви плачете?
Знаєте, просто уявив, що ця болячка буде зі мною завжди.
Угу. Зрозуміло. Перелому в нього немає, у нього міжхребцева грижа.
Хто?
Потрібна термінова госпіталізація.
Боже, який жах.
Якщо сьогодні не прооперуємо, можливий неминучий параліч кінцівок. Усіх. Я зараз вам зроблю блокаду, щоб безпечно вас транспортувати до операційної.
Давайте.
Алло, да, тат.
Ти програв, ти програв. Моє бажання знову грати в конячку.
Тарас, глянь на баранячу ногу. Якщо мама тебе буде питати, чи я тобі це казав, то ти кажи да, ще зранку. Поняв?
Майже, тат. Ага. Дякую. Знову?
Ай!
Тато, конячка.
А може, краще допоможемо бабусі і разом приготуємо десерт до вечері? Так, давай зачитуємо.
5 яєць.
Робиться. Дивись, показую один раз, а?
Тарас!
Ой. Ой-ой-ой. Зараз. Показую другий раз. Отак, дивись. Опа, сюди. Супер, далі.
3 склянки борошна.
Робиться. Дивись, показую.
3 склянки борошна.
Робиться. Дивись. Десь три.
3 ложки цукру.
Робиться.
Тато, це сіль.
Да? Ага, точно. А я тебе перевіряв. Дивись далі. Отак. Десь три.
15 грам барвника.
Робиться. Дивись.
Тато, стій! Ма, а 15 грам це скільки ложок?
Ну, я звідки знаю, я ж суддя, не ваги.
А в телефоні є ваги, знала?
Тато, я не хочу штраф.
Сонечко, а може наш тато не буде проти, і ми за користування телефонів зарахуємо штраф тільки йому?
Добре, бери планшет, будеш засікати, скільки я користуюся.
Гарна спроба, але ні, дякую. Я можу і на годиннику на духовці засікти.
Та ти су, та ти су. В кого ти в нас таку розумну?
А-а-а-а.
Ага.
Ага.
Але опа! Ну, тепер можна готувати.
Вау.
Це дуже болючий укол, деякі навіть кричать, але інших варіантів у нас немає. Колемо прямо в хребет.
Давайте.
Ні, ви знаєте, мене попустило прямо зараз воду. Я вже, можу ходити, бачите, все добре. Трохи болять ваші уколи, але все добре.
Зараз ще твій гаманець дуже гарно попустить. Тому що тепер ти повинен оплатити хибний виклик лікаря.
А точніше, 4 тисячі гривень.
Скільки?
Ну, а скільки ти думав, коштує 2 години заслуженого артиста України, провідного актору Тюгу, причому зі всім своїм реквізитом?
Привіт, друже!
Ти мене розіграла.
Ні, це ти думав, що розіграєш мене, а вийшло так, що розіграв сам себе.
Давай, друже!
Ага.
Добрий день.
Добрий день.
А, я так і знав. А. Що, не встигла мене вигнать, да? Все-таки знайшла собі молоденького з дорогими подаруночками, а?
Цить, цить, Міша, цить.
Значить так, слухай мене сюди. Зараз ти збираєшся і йдеш додому і кидаєш цю роботу назавжди.
Ви як розмовляєте з жінкою?
По-перше, вона для тебе тьотя. А по-друге, не перебивай, коли старші говорять. Що, знайшов собі красиву жінку і захотів її купити?
Міша!
Любов віником не купиш. Так, що тут у нас? З днем народження, Лілічка. Так.
Міша! Міша, не вздумай!
Хоч би ім'я запам'ятав. Її звати Іра. І день народження в неї було недавно.
А я Лілічка, власниця цього закладу. І день народження сьогодні у мене.
З днем народження, Лілічка.
Дякую.
Многая літа, літа, многая літа. Ха-ха.
Проговори, сеньора, мені ще так стидно ніколи не було. Ну хіба колись на базарі джинси міряв, то зі своїми штанами і труси зняв. О. А пробачте, Іра не винна, це я вам зіпсував день народження.
А справа не в зіпсованому дні народження. Я їх завжди не любила і ніколи не відмічаю.
Саме тому я і вирішив зробити сюрприз. Вигадав той форс-мажор, щоб ти поїхала з кав'ярні, а я залишив подарунок тут.
Дякую, це дуже мило. І те, що ви так любите і оберігаєте свою дружину, це теж мило. А от зіпсована репутація кав'ярні і втрачений прибуток – оце не мило, це погано. Ірино, це перше, і, я сподіваюся, останнє попередження.
Я обіцяю, Лілічка, що більше такого ніколи, ніколи не повториться. Так, Міша?
Угу. Многая лі.
А, лє, опа! І це ми самі зробили.
Вау!
Смакота.
Ой, клас! Так, а давайте зробимо селфі. Чіз! Є!
Ну що, молодець, заслужила. Тепер можеш пограти.
Добре, але спочатку справи. Так, я без планшету була 4 години 38 хвилин. А це виходить 278 гривень. Мам, а скільки там у тата хвилин штрафу, я сказала?
3 хвилини 12 секунд.
Гаразд, це ж мій тато. 12 секунд рахувати не будемо. Плюс 30 гривень штрафу. Так, разом 308 гривень. Будьте люб'язні.
Все світ. Даю з бонусом.
Соло, можна увійти?
Ти ходити не можеш, ти забув?
Ну так, я дзвонив твоїй подрузі, але я просто хотів дізнатися, що ти думаєш про нас, от і все. Ну, мені реально здалося, що ми з тобою йдемо якось на зближення, от і... На сьогодні я, як дурень, просто намагався з тобою провести якось час. Ну, ти розумієш, це ж просто...
Ні. Дивись, я вже повністю прийняла той факт, що ти постійно в цьому будинку. Більше з цим боротися я не буду. Але на щось інше навіть не розраховуй. М?
Добре. Звичайно, я розумію.
Ірусь, ну я вже і зачіску нормально зробив. Mi scusi, Мадонна, ну я ж уже вибачився. Ну, припини дутися, досить. Ну ти як пішла на роботу, то стала якась нова, гарна така. Ну я почав ревнувати. Ну, звісно, я боюся, що ти вибереш собі якогось Ероса Рамадзотті.
Міша, ти, як каже кума, дурачок.
Ну.
Але так більше не роби. Хоча мені було приємно.
Рус, подай мені салат, будь ласка.
Ага, тримай.
Дякую.
О, я бачу, намальовується примирення. Сьогодні не було лекції, що ти не маєш тут сидіти. Я над цим працюю. Скажеш мені потім, добре?
Так, everyone, please attention.
Так.
У нас є новина. Завдяки небайдужості людям у нашій сім'ї Златочка провела не тільки цілий день без планшету, але й заробила гроші, навчилася готувати і зробила мамусі контент.
Ого.
So, all eyes on you.
Так, ти не бачиш, я зайнята.
Послухай, будь ласка, ці гаджети, вони руйнують психіку дітей, відривають від реальності.
Як відволікти дитину від гаджетів?
А давай пограємо в таку гру. Ти не користуєшся гаджетом, і я не користуюся.
Звісно, особистим прикладом.
Мені нудно.
А пішли пограємося у дворі.
А ще покажіть, що гаджет може бути не тільки розвагою, але й корисною штукою.
38 хвилин. Разом 308 гривень. Будьте люб'язні.
Але головне робити все з любов'ю. Чіз!
Боже, Мариночка, це прекрасне відео, прекрасне. А ти можеш мені скинути? Я кумі перекину, в чат вулиці перекину зараз.
І мені скинь, будь ласка.
І мені теж, Маріночка.
І я запущу, перепощу і в чат гаража закину зараз.
Що за покоління пішло? Вічно в своїх гаджетах сидять.